Зараз я вам покажу, де у нас заведена майже вода у будинок. Тут у нас є спуск у підвал. Такий погреб, можна буде зберігати різну консервацію. Доволі просторий, великий. Тут у нас каналізація. І ось у нас тут є насос, який буде качати воду, але її потрібно буде трохи ще підняти догори. Ось таке у нас буде подвір'я, тільки виходимо, тут у нас буде сараї, тримали скот, також є ще курник. І звідси у нас є невеликий курник, і хотіли зробити душ з туалетом на дворі, трохи не доробили його з ракушняка. І тут у нас іде вихід на другий поверх, але там також ще не зроблений ремонт. Будинок буде потрібно ще ввести в експлуатацію, але поки буде там все дороблятися, можна буде спокійно проживати у флігелі. Зараз я вам покажу, що розташовано за межами будинку. Тут у нас